Ну, комендантська година, в принципі, було б дуже класно, якби її не було там влітку, і можна було гуляти вночі, але під час війни, я так думаю, це небезпечно. Ну, вночі, в принципі, гуляти хотілося б просто, щоб не було війни.
Година, на мою думку, це правильно.
А чому?
Тому що робочий день стає коротшим, люди добираються додому раніше і немає чого тинятися вночі.
Чесно кажучи, я взагалі не розумію, навіщо зараз комендантська година, тому важко сказати. На початку війни це було актуально, зараз, я думаю, ні. Взагалі ні.
Заради безпеки, мабуть, влаштовує. Можна повиловлювати всіх поганців.
Ні, я вважаю, що цілком підходить, цілком влаштовує нинішній час. Це цілком хороше рішення від влади.
А вам зручно, що вона з 12 до 5, можливо, її треба скоротити чи більше зробити?
Та ні, цілком зручно, вже адаптувалась до цього.
Зрозуміло.
Мене влаштовує, що до півночі, мені здається, що зменшувати не потрібно і відміняти не потрібно. Зараз не ці часи, тому, в принципі, все нормально.
Брати.
Ну, знаєте, в такі часи ми живемо <laughs> дуже сумбурні і хвилеобразні, тому краще нехай залишається поки що так, а змінити завжди можна.
Ну, було б, до речі, непогано, щоб її прибрали, але у цей час я розумію, що це так чи інакше для безпеки громадян.
А чим саме заважає вам комендантська година?
Ну, інколи хотілося просто ввечері вийти прогуляти.
Я думаю, щоб вона залишалась на такому ж самому об'ємі часу. Це саме оптимальне, на мою думку.
А вона вам заважає чи ні?
Ні, зовсім ні.
А ваш...
Я теж так само вважаю. Як для мене це, ну, нормально. Ну, всього лише які там з 12 5 годин це, ну, небагато. Я думаю, можна посидіти вдома в цей час.
Треба.
А чому?
Ну, тому що має бути якийсь порядок. Знаєте, може, можна її збільшити, враховуючи те, як люди, в принципі, себе ведуть.
Збільшити, так?
Ну, звичайно. Хоч одного посадили, то я думаю, що більш ніхто не порушив.
Ні, тільки можна подовжувати. Перебирати під час війни комендантську годину неможливо.
А чому саме її треба продовжувати?
Багато ворогів.
Влаштовує. Дуже добре, що вона з 12 до 5, якраз люди в 5 уже в годину збираються.
А чим саме це добре?
Ну, по-перше, що менша кількість людей на вулиці, це теж в період війни, це дуже,
Дуже потрібно.
да, потрібно, тому що для наших військових, для нашої поліції це і менше роботи.
Мене влаштовує комендантська година. Наразі військовий стан в країні, тому воєнний стан. Тому вважаю, що комендантська година – це досить доцільно і правильно на сьогоднішній день.
Моя думка така, що Краще нехай ще поки подовжить комендантську годину, яка як є з 12 до 5, тому що я як людина, яка працює в ресторанній сфері, то знаю, що багато людей, які вживають алкоголь, їм все одно на комендантську годину. Вони порушують або не порушують. І ось так. То я вважаю, нехай залишиться.
Ні, прибирати її не треба. Потрібен бути цей комендантський час заради порядку.
Влаштовує. Ну, все нормально. Типа, по ночам гулять. Разве що на Новый год как будто можна було б зробити. А так її ж не просто так зробили.
Чи бачите ви все сенс взагалі в ній на другий рік війни?
Я думаю, да. Я думаю, да, не просто ж зробили так, щоб не було всяких диверсій і так далі.